Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я вам розповім про те, як можна додавати додаткові поля до сторінок ваших агентів на персональному сайті та всередині системи. Для початку давайте зайдемо в пункт управління, користувачі. Цей пункт доступний для суперадміністратора. І зайдемо, наприклад, в редагування будь-якого користувача. Як ми бачимо, тут у нас є декілька вкладок, є вкладка «Додаткові поля». У мене тут поки що пусто. Як це можна використовувати? Тобто, ну, наприклад, ви хочете вивести на зовнішньому сайті, ви хочете зберегти в системі інформацію, наприклад, внутрішній код співробітника, чи, можливо, його спеціалізація, наприклад, продаж чи оренда. Тобто нам потрібно цю інформацію зафіксувати, а також, можливо, відображати на зовнішньому сайті, щоб коли до вас заходили клієнти, вони могли б знайти собі спеціаліста і, відповідно, побачити, чим він займається, можливо, є у нього якесь хобі чи щось таке. Давайте з вами спробуємо додати декілька полів і після цього подивитися, як це буде відображатися. Щоб додати поля до користувачів, нам потрібно зайти в пункт налаштування, додаткові поля, пункт додаткові поля в рієлторах. І як ми бачимо, тут ми можемо створити до дванадцяти додаткових полів. Натиснемо на редагування, на перше поле. І відповідно, давайте я хочу задати такий параметр, як спеціалізація. Тобто, на чому ріелтор спеціалізується. Тип поля. Це варіанти, як буде поле відображатися. Тобто, галочка — це просто галочка. Поле для дати — це, наприклад, там, поле для дати, можливо, дата народження агента. Поле для файлу, можливо, якусь інформацію потрібно прикріпляти до агентів. Це можна, можливо, якась анкета чи ще якийсь бланк. Текстове поле — це загальне текстове поле. Наприклад, нам би підійшло це для поля хобі. Кілька галочок — це якщо нам потрібно обирати декілька варіантів. Можливо, наприклад, та ж спеціалізація нам чудово підходить для цього параметру. Тобто, давайте спробуємо додати параметр, пишу продаж, наприклад, оренда. І в мене тут є декілька параметрів. Важливий для нас це виводити на зовнішньому сайті чи ні. Ставлю галочку так. Виводити на зовнішньому сайті в картці спеціаліста, ставлю галочку так. І натискаю Зберегти. Одразу давайте додамо поле хобі.
Хай це буде текстове поле. І в списку не виводити, а всередині в картці вже виводити. Ставлю галочку «Зберегти». І додаємо ще одне поле. Хай, наприклад, буде дата народження. Тип поля для дати. Відповідно, цю інформацію ми будемо зберігати в системі, але на зовнішній сайт виводити не будемо. Натискаємо «Зберегти». І додамо ще якесь поле, наприклад, щоб це був випадаючий список. Ну, давайте оберемо там направлення. Квартири, будинки, комерція. І також не будемо виводити це ніде, хай це буде внутрішнє поле. Зберегти. Ми з вами додали чотири поля. Давайте тепер подивимося, як змінилась картка агента. Для цього заходимо в пункт управління, користувачі. Знаходимо будь-якого користувача, хай це буде, наприклад, Сергій Кім. Редагувати користувача, додаткові поля. І от ми з вами бачимо спеціалізація. Поставимо продаж оренда, направлення поставимо квартири, хобі, спорт, дата народження. Давайте з вами оберемо, хай це буде сімдесят п'ятий рік, перше січня. Заповнили, зберегли. Тобто ми зафіксували карточку. Як це можна використовувати? Тобто ви можете якусь анкету сформувати в вигляді додаткових полів, щоб у вас була вся необхідна інформація зафіксована відповідно в сі ар ем-системі. Також звертаю вашу увагу, що не обов'язково нам заходити тут в списку в редагування. Ми можемо одразу тут подивитися, є різні вкладочки, тобто і одразу потрапити в додаткові поля. З цим ми розібралися. Тепер давайте подивимось, що змінилось на зовнішньому сайті. Тобто, якщо ми зайдемо на наш зовнішній сайт, зайдемо в пункт про нас, зайдемо в пункт наші спеціалісти, то тут ми з вами побачимо наших агентів. І як ми бачимо, у Сергія Кіма вже є спеціалізація. Те, що ми поставили, щоб виводилось у списку, одразу в картці. А якщо ми зайдемо детальніше нашого агента, то ми з вами побачимо, що у нас тут відображається також ця інформація спеціалізація. Тобто я бачу цю інформацію вже всередині картки нашого агента. Таким чином, наші поля, вони і відображаються, і на зовнішньому сайті можуть відображатися, і відображаються в системі.
Сподіваюсь, цей функціонал буде для вас корисний. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.